Вітаю, сталкери! На жаль, лиш зараз можу повідомити, що вчора був останній день, щоб проголосувати за Stalker два в номінації «Гра року» в Steam. Певен, що кожен з вас в курсі цих подій, адже самі G S C повідомляли про це, а я із-за відключень електроенергії дещо дезорієнтований, тож зміг викласти відео лише сьогодні. Сподіваюсь, кожен з вас проголосував за гру, адже зрозуміло, що вона того варта, та й без сумніву певен, що гра отримає купу нагород. До речі, нещодавно там вийшов патч, який, як кажуть розробники, ще більше лагодить гру, але детальний опис я вам традиційно зачитаю в кінці цього відео. Давайте по актуальному. Щодо A-Life. Зараз активно в мережі обговорюють тему симуляції життя в грі. Так, зараз вона, якщо так можна сказати, більш в дефолтному стані, ну от як у всіх трипл ей проектах. Це працює, працює добре, але не так, як в оригіналі. Чому це взагалі відбувається? Відразу зауважу, що я не претендую на стовідсоткову достовірність, але це в принципі суперлогічно. Отож, A-Life вимагає з ваших П К продуктивність, але всі добре знають, що навіть на середніх П К гра добряче їсть ваші ресурси. Коротше, гра реально вимоглива, по рушій і картинка на висоті, що є очевидним. Додати A-Life, і воно захоче ще більше ваших ресурсів, тому логічно, що розробники зараз активно оптимізують гру, а вже пізніше викатять той самий A-Life два нуль. Навіть подейкують, що симуляція життя навмисно вимкнена, типу вона є, але не в робочому стані із-за причин, які я щойно назвав. Тому є підозри, що нам тут, як завжди, потрібно набратися терпіння і смиренно чекати. Те ж саме, до речі, і з певними моментами в динамічному освітленні. Взагалі, справжнє динамічне освітлення дуже вимогливе, це дуже багато їсть ваших ресурсів. Тож тут ситуація десь як із A-Life. Все буде згодом, принаймні я так думаю. І, до речі, на момент релізу Stalker Тінь Чорнобиля він також був передовим по візуалу і також запускався далеко не у всіх, а в кого запускався з добрячими просадками та фрізами. І так, з динамічним освітленням була така ж ситуація. На релізі його тупо не було, а згодом його завезли з патчами. Тому є надія, що ситуація банально повториться. Коротше, чекаємо. Щодо нового патчу, то там запевняють, що нам виправили аудіо, штучний інтелект, оптимізація, баланс бою та в цілому гри, виправлення основних та побічних квестів, ну і так далі. Знову ж про це детальніше в кінці відео. До речі, якщо у вас проблеми з П К і він дає недостатньо F P S для гри в сучасні ігри, от як Stalker два, магазин K T S – це саме те місце, де ви втілите свої найамбітніші мрії та бажання. Адже лиш там найнадійніший сервіс, вся техніка від офіційних виробників, шалений асортимент, низькі ціни та гарантована якість. Також за допомогою промокоду Metarealist ви отримаєте знижку мінус п'ять відсотків на абсолютно весь товар. Друзі, протягом більше як п'яти років купую техніку лише там. Проблем не було Жодного разу. Тому я наполегливо раджу заглянути в K T S U A. Всі посилання та промокод в описі під цим відео. Йдемо далі. Нещодавно розробники поділились порадами для новачків в зоні, і повірте, вам вони знадобляться. Отож, виживання в зоні – це не лише про вогневу міць і швидкі рефлекси, це про стратегію, кмітливість і вміння випереджати небезпеки, які вона готує. Від управління витривалістю до раціонального використання інвентарю. Ці поради допоможуть вам орієнтуватися у перипетіях зони на початкових етапах. Швидке пересування. Підтримуйте витривалість за допомогою енергетиків та води. Енергетичні напої та вода – ваші найкращі союзники у підтримці витривалості. Вони не лише відновлюють її, а й зменшують швидкість накопичення втоми. Більше того, ефекти від них додаються. Випивши дві-три банки чи пляшки, ви зможете бігти набагато довше, ніж зазвичай. Ця хитрість стане в пригоді під час тривалих подорожей, коли потрібно заощадити час. Не дозволяйте голоду гальмувати вас. Бігти на порожній шлунок – погана ідея. Голод збільшує витрату витривалості, роблячи кожен крок важчим. Зважайте, що енергетичні напої можуть підсилити відчуття голоду, тож після них можливо знадобиться перекусити. Вода ж навпаки втамовує спрагу без цього побічного ефекту. Подорожуйте з легкістю, розумно керуйте своїм інвентарем. Надмірний вантаж сповільнить вас, а перевантажений сталкер стає легкою здобиччю. Тримайте свій вантаж у межах розумного, щоб рухатися швидко й ефективно. Розпочинайте подорож з пустим рюкзаком. Перед виходом із хабу сплануйте свої дії, беріть лише те, що потрібно для конкретної вилазки, а решту залишайте в сховищі. Прикиньте раціонально, чи справді вам потрібні десять пляшок горілки або сто набоїв дробовика для цієї подорожі. Подорожуючи без зайвого, ви не лише зможете пробігти більше, а й залишити місце для здобичі. Не накопичуйте, пріоритизуйте. Іноді доводиться робити важкий вибір. Якщо ви перевантажені, залиште другорядні речі, як от пачку боєприпасів, кілька пляшок горілки чи сильно пошкоджену зброю. Здебільшого це не варте зусиль. Зосередьтеся на цінному вантажі чи спорядженні, яке стане в пригоді у місії чи гарантує хороший прибуток. Інше ж можна залишити у схованці для майбутнього повернення. Геркулес на допомогу. У рідкісних випадках, коли ви перевантажені й далеко від торговця чи техніка, доза препарату Геркулес може врятувати ситуацію. Він тимчасово збільшує вантажопідйомність, зменшуючи втому через перевантаження, що дозволить дістатися до безпечного місця. Захищайте розум. Псі-атаки та інші джерела псі-випромінювання можуть швидко вас виснажити. Алкоголь або псі-блокуючі препарати допоможуть зменшити накопичення псі-рівня і зберегти розум у цілісності. Цільтесь розумно. Зомбованих сталкерів найкраще знешкоджувати пострілом в голову, якщо, звісно, вони не в шоломі. Постріли по тілу не зупинять їх назавжди, адже вони можуть відновитися після падіння. Цільтесь обережно, бережіть боєприпаси і не витрачайте зайвих патронів.
Ліквідуйте причину, а не симптоми. Якщо ви чуєте дивні голоси або бачите ворогів, що виникають з нізвідки, припиніть з ними битися. Це ознаки псі-ураження, ваш найкращий шанс зменшити вплив алкоголем чи псі-блокаторами, а потім усунути джерело, будь то контролер або будь-який інший сюрприз зони. Якщо ж нічого не допомагає, накивати п'ятами цілком прийнятна тактика. Додаткові поради для виживання в зоні. Боєприпаси як валюта. Набої важать небагато, але продаються за гарну ціну. Збирайте те, що вам не потрібно, і обмінюйте на краще спорядження чи запаси. Опануйте управління. Ознайомтесь із гарячими клавішами для важливих дій, таких як нахили, перемикання ліхтарика, регулювання швидкості руху та доступ до швидких слотів. Ці дрібниці можуть врятувати вас під час виживання в зоні. Кульова блискавка полює на артефакти. Якщо ви помітили аномалію у вигляді кульової блискавки, зніміть усі артефакти з поясу та перекладіть їх у рюкзак. Це зупинить аномалію від переслідування вас. А тепер переходимо до детального огляду оновлення патчу один нуль три. Виправлено низку різних помилок та вильотів, зміни в елементах керування. Згідно з вашими відгуками, ми змінили наступні параметри та значення, щоб зменшити затримку при грі клавіатурі та миші. За замовчуванням згладжування руху миші вимкнено, прискорення руху миші за замовчуванням вимкнено. Крім того, значення чутливості миші за замовчуванням було оновлено. Тепер стандартні значення наступні: чутливість камери двадцять п'ять відсотків, чутливість прицілювання п'ятнадцять відсотків. Основні та побічні місії. Виправлено помилку, за якої воїни моноліту могли переслідувати гравця поза ікс п'ять лабораторією під час місії пошуки колишньої слави. Виправлено помилку, через яку певні персонажі помирали на вході в будівлю під час оборони Залісся в місії на межі. Виправлено помилку, через яку Баюн міг задеспавнитися до того, як гравець забере в нього нашийник для місії в ім'я науки. Виправлено проблему, коли гравець міг заблокувати себе від виходу під час виконання місії «Небезпечні зв'язки». Виправлено проблему, коли певний персонаж ставав ворожим, коли помічав гравця, який непомітно проходить локацію під час місії «Король гори». Виправлено помилку, через яку певний персонаж деспавниться на очах у гравця після діалогу в бункері під час місії «Тяжкий вантаж». Виправлено проблему зі зникненням ен пі сі після того, як гравець успішно завершить місію «Легенди зони». Штучний інтелект. Виправлено проблему з неприродним розтягуванням тіл мутантів після пострілу з автоматичної зброї. Виправлено проблему, через яку ен пі сі блокували двері під час місії повернення на терикон. Баланс. Вирішено проблему з тим, що Сидорович не продавав певні типи боєприпасів. Виправлено проблеми зі втраченими збереженнями після незапланованого перезавантаження П К чи Xbox. Ну що ж, друзі, на сьогодні це все. Гарного вам дня і обов'язково будьте здорові!